Під час чергового засідання Верховної Ради було прийнято рішення звільнити Дениса Шмигаля з посади міністра оборони. За проголосували 265 народних депутатів. Після цього обранці звільнили з посади міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Тут за проголосували 270 депутатів. Полишив своє крісло і вже екс-голова СБУ Василь Малюк. 235 депутатів підтримали це рішення. Водночас нових очільників ні обидва міністерства, ні Служба безпеки України наразі не отримала. Як повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк, відповідне голосування відбудеться завтра.
Всі кадрові питання зняли. На сьогодні все. Завтра спробують ще. Країна залишилась без міністра енергетики, голови СБУ та міністра оборони під час повномасштабної війни.